Який базовий функціонал SAP Business One у частині основних засобів?
У SAP Business One модуль обліку основних засобів забезпечує функціонування основних засобів протягом повного їхнього життєвого циклу: введення в експлуатацію, ведення картки, нарахування амортизації, переоцінка, вибуття та формування стандартної звітності. Усі операції автоматично інтегруються з фінансовим обліком, що забезпечує прозорість та точність даних.
Чи покриває стандартний функціонал усі задачі бізнесу щодо обліку руху основних засобів?
Стандартний функціонал SAP Business One передбачає базовий функціонал для фіксації переміщення ОЗ між МВО. Однак він не забезпечує повну історію змін та контролю. Оновлення цих даних можливе, але без розширеної аналітики та повного журналу змін.
Які допрацювання щодо основних засобів ми розробили для клієнтів?
Ми розробили документ переміщення ОЗ, який дозволяє компаніям повністю керувати рухом основних засобів. Від введення в експлуатацію, переміщення між МВО та локаціями, а також при списанні основних засобів. Усі дії автоматично фіксуються та відображаються у карточці основного засобу.
Що дають ці допрацювання бізнесу?
По-перше, компанія отримає повний контроль над тим, хто відповідає за конкретний основний засіб і де він знаходиться в кожен момент часу. По-друге, доступна деталізована аналітика та звітність по МВО, місцезнаходженню та історії переміщень. Це значно полегшує інвентаризацію, аудит та внутрішній контроль. Тому можна сміливо сказати, що SAP Business One забезпечує потужний базовий облік основних засобів, а наші спеціальні доопрацювання дають компаніям можливість глибшого контролю, прозорості та зручності в управлінні рухом основних засобів.